Зараз я просто рухаюся з людьми і не можна скласти якусь картинку. От зараз люди почали рухатися в бік Майдану. Отже, це громадське телебачення. Ми продовжуємо стежити за подіями. Люди втікають шаленою швидкістю. Люди втікають, люди втікають з місця подій і наверх, і сюди. Просто люди біжуть, біжать в бік Майдану. Зокрема, я рухаюся з людьми, які рухаються в бік Майдану. Достатньо швидко. Алло. Нет, я еще не выбралась. Все нормально. Хорошо, давай. Можемо бачити, як... Ой. На жаль, трансляція переривається час від часу. Це от люди втікають з площі, їх витісняє Беркут. Це вже в бік Майдану. Люди просто втікають, тому що очевидно, що правоохоронців багато. На жаль, я не можу з цієї точки бачити, що відбувається власне там. Я сподіваюся, що Hromadske показує, як зверху все це виглядає. Тут от ми бачимо, люди рухаються достатньо швидко. Я бачила, як вони втікали з пагорбів.
Всі зараз намагаються попасти на Майдан.
Спокійно, спокійно! Спокійно!
Тут достатньо вузькі проходи на Майдан. Люди тут накопичуються, може бути невеличка тиснява.
Жінок вперед пропускайте!
Друг друга! Спокійно!
Тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо.
Спокійно, дубинки!
Юра, Юра!
Отже, ми вже добралися.
Потім будете знімати. Давайте.
Добралися до барикад, до барикад, до Майдану. Тут достатньо потужні барикади. Люди намагаються всі сюди прийти.
Не штовхайтеся, не штовхайтеся, всі зайдемо. Вони їх погнали назад.
Та вони
Вернулись назад, не штовхайтеся!
Люди! Люди! Назад, солдати, блядь, ваша! Назад бігом! Назад!
Отже, ми зараз знаходимося вже в це hromadske телебачення, Яна Бабінець. Ми зараз.